Добрий день, дорогі друзі, у нас продовжується друге вересня. Все, слава Богу, тихо. Це саме головне. Ми зараз, Ксюшка, прийшли зі школи, і я зварила отаку смакоту, червоний, такий наваристий, м-м, борщик. І добавлю зелень. Зелень у мене є, петрушечка, укропчик, і буде взагалі смакота. Також я потушкувала м'ясо і хочу ще а, вірмішельку зробити. І буде дуже смачно. Це хочу порекомендувати вам соус з грибами. Перший раз я купила в сільпо, но смакота неймовірна. Перший раз, може і раніше він продавався, я не бачила. Також е, хотіла ще порекомендувати, зараз е, іде, знаєте, як осінній період, і буває магнітні бурі, буває комусь голова болить. Це для сосудів, для профілактики гінкго білоба. Непоганий препарат, я зараз його пропиваю. І ще мені рекомендували, я дивилася відео, софора японська, теж в аптеках це недороге средство, дуже, скажімо так, копійчні засоби, які допомагають для профілактики інсультів, інфарктів, і які, скажімо, покращують кровообіг. І, і я думаю, що після, після сорока уже нам всім треба хоча б раз там ось восени, раз за рік це все пропивати. БАДи будуть набагато дорожче стоїти, це теж все продається. Пишеться це все як харчова добавка, але дуже хороші отзиви. Також сафора японська, дуже-дуже класні отзиви. І всім бажаю здоров'я добрим людям, хай буде все добре. І надіємося, що буде все тихо, <laughs> це саме головне. Макарончики вже у нас почти готові, і борщик теж скоро буде дуже готовий, дуже смачний, багато м'яса там. Ось така смакота, червоненький таке, м-м, наваристий, дуже густий. І наш обід уже готовий, борщик уже готовий, дуже смачний. М'яско потушила зеленю, кетчуп. Ну, я окремо, Ксюшка буває любить, буває не їсть. І також я м'ясо завжди окремо, вона собі бере скільки хоче. Я ніколи в одну тарілку не ложу м'ясо і там гречку, наприклад, макарони. Ксюшка, вона так, вона так любить. І борщик. Ксюша любить маленькі такі ложечки, вона <laughs> борщик їсть такими манюсінькою ложечкою. Ну, це у неї такі звички. А які у вас звички? Напишіть, буде дуже цікаво. Всім приємного апетиту, хай вам щастить. Добрим людям здоров'я.
Всем привет.
Друзі, у нас продовжується друге вересня. І ми на Хортиці. Давно тут не було. Тут казково, дуже спокійно і тихо. Людей зараз мало. Мабуть, тому що школа почалася. Чи якісь справи, інша робота у людей. Хочу показати, дивіться, скільки тут піска. Це все було водички. А зараз все берег. Водичка тут найпрозора. Дивіться, яка чиста водичка, це щось з чимось. Влітку не було такої водички чистої. Вона була трошечки мутніша. А зараз, ну, я думаю, що вона холодна, бо людей немає. Трішки тільки зовсім там. Дорогі друзі, дивіться, яка краса, водичка найпрозора. Вітра немає, зовсім вчора був вітер. Сьогодні так спекотно, тридцять три градуса. Дуже-дуже жарко. Людей майже немає. Де всі люди? <laughs> Мабуть, на дачах і на роботах люди. Ввечері, я думаю, тут буде вже більше людей. Хтось, бачите, рибалить, рибку ловить.
Ну, може, там рибка невелика, але це задоволення, мабуть. Ти получаєш, і вон сидить. Пір'ячко у воді. Але тут люди теж живуть, і інші дача. Такі недалеко домики. Будиночки, скала. Теж це все було в воді, а зараз тільки пісок. Дуже берег величезний. Ксюшка вже плаває. <laughs>
Очки.
Все равно
Бросай. Бросай. Бросай.
Сьоня, ти риба-кіт у нас? Риба-риба-кіт. Так? Ти бачиш, там вони якісь такі темні, щось видно тобі? Ксюша. Обережно, доця. <laughs> Така смішна в очках. Так, на берег. А вон там качечка. Та качечка вон якась летить.
Я задыхаюсь.
Не треба.
А ты так смотри, Ксюша, она так.
Переш... Все добре?
Па, нормально?
Ну ты сама должна чувствовать. Чтоб тебе было видно, я ж кривовато немножко. Сначала дышишь, иди я тебя одену попробую.
Да нет, я, я просто воротили, я тут. Скорее, селедка, селедку, селедка, селедка, селедка,
Блин! Ой, я не могу на это смотреть, мне рыбку жалко.
А видел, как клевал? Да плавно, плавно,
селедка, селедка,
О!
плавно.
<laughs>
<laughs> селедка.
Он, он вообще рыба слабая такая.
Но рыбка-то не маленькая.
Он вроде большой.
Смешная селедка.
Блин, а.
Я хочу посмотреть.
Рыбка жить хочет.
Забирай селедку, будешь есть дома.
Какая там она? <laughs> Когда?
Акула.
Там рибка лещ.
Круто.
А на українській мові лящ, так?
Я
Бля, что такое черное?
Ну, лучше Ладно, так что я купил удочку.
А тут був пожар. Бачу, щось горіло. Вон мангал стоїть покинутий. Ай-яй-яй. Вон дерево все чорне. А які дерева? Все жовте, листя, дивіться, що. Ой, жалко. Травички немає. Все горіло, бо тут треба дуже обережно. Хто курить. І вон бачу, які теж все чорне. Приїхали додому, і тут такий вітер сильний дуже. Дивіться, які тучі, мабуть, буде дощ. Дуже, дуже вітряно. Собачулечки у нас тут поїдають грушки і релаксують. Всім чудового і тихого вечора. Грушки попадали, сьогодні вже збирали, знову попадали.